Ось цей чоловік, спецпредставник Китаю Лі Хуей, коли приїздив до Києва, виявляється, відмовився навіть дивитися на докази того, що Україна збила кинджали, і відмовився визнавати те, що це можливо зробити американськими зенітно-ракетними комплексами «Петріот». Як би ви пояснили таку реакцію? Ну що це за принцип?
Ну, якби, ну, це ж, я вам скажу так, що це ж принцип того, щоб не визнавати, що Сполучені Штати мають дійсно зброю серйозну, яка здатна протидіяти російським так званим вундерваффе, да, тобто протидіяти російській зброї. Тим більше, ми ж розуміємо прекрасно, що я не виключав би, що Росія там втюхувала Китаю роками про те, що вони мають таку зброю, яка непереможна і, в принципі, не здатна до збиття засобами ППО американськими. Ну, от, власне кажучи, зараз іде розвінчування міфів. А Лі Хуей не хоче, скажімо, брати в цьому участь, тому що це ж така позиція Китаю, як вони скажуть, нейтралітету, а насправді для того, щоб в даному випадку особливо не обурювати Росію, але з іншого боку і не підтримувати США. Тому що, розумієте, тут же ж питання постало би не тільки про збитий кінжал, а постало би питання, а чим цей кінжал збили? А тут би постало питання, а в разі присутності таких систем потенційно на Тайвані, у китайської зброї подібної чи неподібної були б якісь шанси, чи не були би? От, власне кажучи, тут би пішло ось цьому. Я думаю, що причина більше навіть тому, що вони не хотіли своєю участю фактично благословити вдалу роботу патріотів. І це для них був надзвичайно такий серйозний політичний момент, і тому, я думаю, він від цього утримався, що називається між крапельками. І щоб не бути учасником того, як присоромили Росію, а фактично і продемонстрували нездатність її кінжалів протидіяти патріотам, ну і щоб не підсвічувати і не підтримувати США, яка чудова система протиповітряної оборони, і які системи у них є, і яка зброя насправді, яка превалює і домінує над російською. Мені здається, що ось в цьому є причина.
Просто була в мене така думка, слухайте, а може Китай там справді їм стільки локшини навішали, що і вони самі вирішили вписатися в цей проект ось таких прекрасних кинджалів російських і якось там щось постачали.
Не виключено, не виключено. Я би не став цього виключати, що і китайські компанії могли до цього докластися. Безумовно. Це може бути одне. Тим більше, це зараз все ж, розумієте, це ж не буде невідомо, тому що в нас є уламки, я думаю, що з того, що можна буде дослідити, це буде встановлено.
Так, друзі, продовжуємо працювати і зараз поговоримо про поле бою, поговоримо про населений пункт Кліщіївка, про котрий зараз, це не Кліщіївка, це у нас південь, але ми зараз перемістимо карту Deep State на Бахмутський напрямок, щоб нагадати вам, де у нас Кліщіївка розташована. Отже, це від Бахмуту на південний захід, населений пункт Кліщіївка. Тут відбуваються деокупаційні дії Збройних сил України. Навіть Генеральний штаб наш визнав з самого ранку про те, що є рух на південному фланзі Бахмута, а ось згодом почалися вал повідомлень від так званих російських мілітарних блогерів, котрі почали писати, що їхні Збройні сили Російської Федерації покинули Кліщіївку. Втім, я так розумію, що не стільки важлива сама Кліщіївка, не стільки важливий сам населений пункт і його назва, і сам факт там присутності, скільки висоти поруч із Кліщіївкою. Які відтак нам відкриваються зараз перспективи на цьому південному фланзі, Олександре, і чи можна говорити про те, що Україна близька до прориву фронту на цій ділянці нашого бою із росіянами?
Я думаю, що так, він, в принципі, уже відбувся. Він відбувся, цей прорив, коли зуміли наші сили фактично, от ми говоримо про Кліщіївку, і тут можна сказати, зняти ось ці кліщі, які тяжіли в районі Іванівського з півдня і Хромового з півночі, пам'ятаєте? Ну, це було ще, коли російські війська фактично планували оточити наше угруповання і взяти наше угруповання в кліщі. І те, що це вдалося розтиснути і зняти ці виступи, це вже важливо. А зараз те, що фактично вклинилися в лінію оборони ворога і знищуються оборонні рубежі російських військ, це теж дуже важливо і відкриваються перспективи. І дуже важливо, що ті плани, які були озвучені про те, що, в принципі, наш рух по флангах врешті в районі Бахмуту матиме успіхи і може призвести або до оточення російських військ там, або по тому, що російські війська будуть знищені чи будуть вимушені відступати, якщо наші сили дадуть. І Бахмут буде як наслідок звільнений, і не тільки Бахмут, а й довколишні населені пункти, я думаю. І я би не виключав, що фактично для нас ці наступальні дії на Сході можуть завершитись успішно, і успішними вони були б на даному етапі, в разі, якщо б ми відвоювали всі ті позиції, які ворог займав, фактично починаючи і зі свого там так званого цього зимового наступу великого. Це і включно з Соледаром і всіх довкола населених пунктів і далі. І на даному етапі я вважаю, що це був би серйозний тактичний успіх і перемога. А Бахмут – це може бути оперативна перемога. Я зараз скажу про це і далі детальніше більше. Чому? Тому що ці події відбуваються якраз напередодні того, про що ми говорили, саміту НАТО. І ці події тривають на тлі заяв деяких скептиків про те, що на Заході, там і не тільки, про те, що, мовляв, український контрнаступ пригальмував, немає успіхів і здобутків. Уявіть зараз на цьому тлі звільнити Бахмут, про який ну, кілька місяців писали всі іноземні ЗМІ, про який став відомий, про який говорили на Великій Сімці, і про який Росія ще не так давно оголосила, що вони його захопили. Ну, це
А от Росія себе загнала в цю політичну інформаційну пастку, з якої вона тепер, ну, дуже складно буде її репутаційно вибиратися, якщо раптом вони втратять Бахмут. А, до речі, генерал-полковник Сирський, даючи інтерв'ю ABC, сказав, що Росія неодмінно втратить Бахмут.
втратить, ну так, я погоджуюсь. Ну, тут важко, тим більше з генералом не погодитись, який відповідальний за цей напрямок. Я теж дотримую, що втратить. Це питання часу вже. Тобто та рішучість, яка є, ви знаєте, що я от можу сказати з того, що мені відомо, і та інформація, яка у мене є, що коли починалася оборона ось Бахмуту, і вона була доручена саме генералу Сирському, тоді, ну, скажімо так, ми знаємо, яка ситуація тоді була. Вона була дуже складна для наших військ. І пам'ятаєте, ми з вами навіть на стрімах говорили, я казав про те, що не виключено, можливо, що нам і відійти доведеться. Ну, такі можуть скластися умови. Ну, така була ситуація.
Так було.
Я добре пам'ятаю ось цю зарядженість, і тут та інформація, яка є, як постійно і Сирський там був присутній, все. Ну, дехто його критикував за те, що він виїжджає туди. Це його характер і стиль. Він в інтерв'ю, до речі, ABC сказав, що мені важливо бути присутнім в такі моменти. Ну і, власне, як ось ця воля до боротьби, як пішла, наскільки зарядила і цих бійців, які там, і зрештою переломила ситуацію. Тому, коли він каже, що звільнять, ну, я думаю, що так.
Ну, я просто кажу, що от якщо це станеться, а це станеться, і ми віримо нашому генерал-полковнику, то росіяни, як вони себе будуть поводити далі інформаційно?
Тут,
Адже вони дуже серйозну пастку себе загнали з цим Бахмутом.
дивіться, я би не переоцінював, що для них це якась інформаційна пастка. Я би це оцінив з точки зору того, що це для нас інформаційний здобуток, колосальний. Крім того, що ми деокуповуємо нашу землю і наносимо поразку російським військам, розмиваючи їх плани і розтоптуючи, і говорячи про те, що дивіться, ви хотіли йти на Дніпро, вони ж з Бахмуту на Дніпро. І ж всі кричали, ми пойдемо на Дніпро. Я добре пам'ятаю після цього. А їм вони не змогли вийти, так ще їх вибивають. Вони це заглушать. Ну, тобто, розумієте, як вони змогли, ну, ми так само говорили про те, що Херсон для них може стати якоюсь там єдиний плацдарм на правобережжі, що якісь інші місця, населені пункти. Поговорили, поговорили, відпустили. Згадайте скандал, який був там під час, коли наші сили звільнили Лиман, пішли далі там з генералом Лапіним і все-все. Ну, поговорили, поговорили, все. Але для нас це буде мати колосальний ефект. От серйозно, він буде мати ефект здобутку зараз от потужної інформаційної бомби. Тому що Росія атакувала, Росія стільки місяців вела боротьбу, вела війну, фактично майже повністю захопила Бахмут, а українські сили переломили ситуацію.
І це буде, і це, мені здається, буде мати колосальний ефект і точно заткне роти скептикам, які дуже багато говорять про те, що щось не так відбувається. Тому і виходячи з цього, якщо ми говоримо про Кліщіївку, яка дає плацдарм, це все ж таки певні висоти. Там десь у 100-150 метрів, якщо дивитись по топографії, десь приблизно так. Це не так, не дуже так, щоб, але для артилерії це нормально. Плюс це ж фактично перерізання повноцінно шляхів, як мінімум дороги, яка йде з півдня на північ, а не тільки ми зможемо діставати і інші дороги. Там їх, якщо я не помиляюсь, є щонайменше дві, які так само підходять до Бахмуту. Плюс діставати і самі руїни населеного пункту до Бахмуту. Ну, тобто і розчищати плацдарм для наших сил далі. І я вважаю, що це здобуток, який створює перспективи для подальшого просування наших військ. Мабуть, він так і розглядається командуванням. Мабуть, це має на увазі генерал Сирський, коли каже, що ми йдемо, ми просуваємося, займаємо плацдарм за плацдармом, і врешті Бахмут буде звільнений.